Як ви вже бачили на назві, це відео для DMITRO MAKER номер два. Готовий вже Defender, покажу всі сторони. One, two, three, four. От такий Defender крутий. Зараз покажу функції всі його. Оті попередні я функції показував, покажу нові. Відкривається чемоданчик. А тут теж відкривається чемоданчик. Сюди я поклав піни. Дві от таких ось пластини. Це щоб Defender вибирався. Ось отак ставимо. Вибирався або стояв, нікуди не їхав. А я, ну, тут відкривається капотик. І отут стільки всього. Ой-ой-ой. Лебідочка. Зараз покажу, як працює. Просто ось так потягнемо рычаг. І треба покрутити оцю шестерню. Ну, або просто отак потягнути. А ви скажете, а як обратно все потягнути? Придержувати треба. Е, ні-ні-ні, не так. Придержуємо рычаг і отак ось крутимо. І ми замотаємо. І тепер це ми будемо хвилину дивитися наперед.
Пройшла рівно мин- е, минута, як ми дивимося вже на цей перед. Просто і- я хочу на нього наперед дивитися безкінечно.